Понад півмільйона гривень на закупівлю ноутбуків для міської ради. На цю суму планують придбати 20 одиниць техніки з програмним забезпеченням. Про це свідчать відкриті дані з сайту державних закупівель «Прозорро». Тендер оголосив Білоцерківський міськвиконком. Порахувавши, в середньому один пристрій обійдеться місту у 26 тисяч гривень. Хоча на поширених інтернет-магазинах таку модель можна придбати за понад 16 тисяч гривень. Тож, ймовірно, 10 тисяч з одного ноутбуку хтось покладе собі в кишеню. Завершується тендер завтра, 22 листопада. Втім, для яких відділів чи потреб міської влади потрібно скільки офісної техніки, не уточнюється. Громадськість вбачає в цьому корупцію.
520 тисяч, 20 ноутбуків. Зачем вони нужны? Це трошки незрозуміло. Я думаю, в нас тут так 10 тисяч 500 переселенців, влада не думає, як їм треба допомогти. А от купити ноутбуки під час війни, да, їм хочеться. Я вам скажу просто відверто, от якщо я беру калькулятор і 520 мінус 40% так званого в кавичках відкату, то буде реальна ціна ноутбуків.